Українські воїни уразили чергове вороже судно, а бонусом знищено ще й командний пункт ворога. Бомбічні кадри ми покажемо за мить. Ви на каналі Сейчас. Підписуйтесь, ставте вподобайку і поїхали. одинадцятого березня росіяни не дорахувалися чергового свого судна. Командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук заявив, що наші пілоти знищили російський пункт управління. Про це генерал-лейтенант поінформував у своєму телеграм-каналі, додавши гарячі кадри самого влучання. Дякую льотчикам за успішну бойову роботу по ворожому пункту управління, зазначив пан Олещук. Однак військовий не розповів, де саме і коли було уражено ціль. Тим часом осінт-аналітики підозрюють, що така гаряча картина могла намалюватися на українському півдні. Місце удару по командному пункту, розміщеному на судні, дослідником Special Kherson Cat було геолоковано як лівобережжя Херсонської області. Судно було викинуто на берег Дніпра біля ГЕС після її підриву та наступної повені. Очевидно, це досить зручне місце для командного пункту, проте водночас досить помітне. Отже, не дивно, що його було обчислено, коментують фахівці. Є інформація від російських пропагандистів, нібито у результаті удару по танкеру Збройні сили могли ліквідувати російського так званого воєнкора Єгора Гузенка з позивним тринадцятий. Він свого часу прославився закликами до жорстоких розправ над українськими військовополоненими. Як пишуть низка ворожих пабліків, нібито він ліквідований завдяки наводці кадирівців, із якими в нього був відкритий конфлікт. Не буду багатослівним, тринадцятого здали кадирівці. Вони навели це місце, де він був. За фатальною випадковістю в той момент там також перебував командувач повітряно-десантними військами, заявив один із зет-воєнкорів. Про нібито загибель тринадцятого написав у своєму телеграм-каналі і російський блогер Владіслав Позняков, додавши, що не може ні підтвердити, ні спростувати. Але це птиця не найвищого польоту, яку могли збити додолу. Телеграм-пабліки загуділи про те, що, можливо, на той світ міг відправитися ще й командувач повітряно-десантних військ Р Ф Міхаїл Теплінський. На це натякнув військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Експерт назвав влучання шедевральним і зазначив, що найцікавіше буде пізніше, а саме публікація прізвищ, які успішно в цьому ка пе зашкварилися. Перші, що спливають поки що на рівні чуток, не можуть не порадувати цього холодного вечора. Чекаємо на підтвердження, а в цілому просто чудово, додав він. Однак паралельно росіяни почали цю інформацію спростовувати, мовляв, Теплинський ще теплий. Ось той самий головний генератор фейків на Росії Владимир Соловйов пише наступне. Далі зацитую мовою оригіналу.
Генерал-полковник Теплинский Михаил Юрьевич, герой России, командующий вэ дэ вэ, жив-здоров, находится на рабочем месте, выполняет соответствующие задачи. Информация на украинских ресурсах не соответствует действительности о его гибели. Крапка. Одначе телеграм-канал «Кремлівська табакерка», який є анонімним і посилається на власні неназвані джерела, пише: Генерал Теплинський не виходить на зв'язок. Не віримо в його загибель. Будемо зв'язуватися іншими способами. Ворожу інформацію про загибель Михайла Юрійовича не підтверджуємо. Ми стривожені, але просимо обійтися без провокацій та не підігрівати українській пропаганді. Кінець цитати. Як відомо, Теплинський був уродженцем українського Моспіно, що на Донеччині. У дві тисячі двадцять другому році був призначений командувачем повітряно-десантних військ Російської Федерації, а вже тридцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року отримав пост командувача угруповання військ «Дніпр». А як думаєте ви, на якому світі все-таки генерал ер еф? І що буде, як зреагує кремлівська верхівка, якщо він таки відправиться туди, куди ми думаємо? Напишіть, будь ласка, свої думки в коментарях. Не забувайте про вподобайки, підписки на канал Сейчас. І заразом нагадаю вам про функцію дзвіночка. Таким чином ви не пропустите головних оновлень на каналі, адже отримаєте від нас оперативні сповіщення. Свіжу порцію новин обіцяю вже незабаром. Залишайтеся з каналом Сейчас і продовжуйте перегляд. У Росії знову заявляють про відбиття атаки дронів. Цього разу у Брянській, Орловській та Курській областях. А ось у Білгороді та Ейську, здається, пропущені. Тим часом під Москвою епічно горить. Чи пов'язано це з тими ж дронами? З'ясуємо у цьому випуску. Я вас вітаю на каналі Сейчас. Закликаю оформити підписку, натиснути на дзвіночок та слухати уважно, адже поговорити є про що. Отже, Росія перегорнула чергову полум'яну сторінку свого календаря. одинадцяте березня відзначилося для сусідів черговим нальотом невідомих літальних апаратів. Як стверджують у Міноборони ер еф, протягом цієї ночі було нібито припинено спробу атаки із застосуванням безпілотників літакового типу по об'єктах на території Федерації. Зокрема, у відомстві країни-агресорки кажуть про буцімто перехоплення та знищення шести дронів над двома областями. Йдеться про Брянщину та Орловщину. Влада Брянської області поінформувала про часткове пошкодження двох житлових будинків. В Орловській області про пошкодження та постраждалих не повідомляється.
Губернатор Курської області Роман Старовойт заявив, що вранці під обстріл потрапило ще й село Гончарівка Суджанського району. Один із мешканців отримав тяжке поранення і пізніше помер у лікарні. Ще одна жінка отримала контузію, додав Чинуша. А ще буцімто з боку України було обстріляно село Внезапне Коренівського району. Ніхто із мешканців не постраждав. Пошкоджено газову трубу та лінію електропередачі. Крім цього, знеструмлено чотири населені пункти. Триває подомовий обхід, звітує ставленик кремлівського диктатора Старовойт. Йдемо далі. І на черзі у нас Білгородщина, без якої не обходиться жоден дайджест. О дванадцятій п'ятдесят понеділка в обласному центрі чули гучні вибухи. За інформацією місцевих телеграм-каналів, після сильних бабахів у Білгороді помітили сліди в небі. Крім того, очевидці повідомляють про пожежу за містом та чорний дим, який огорнув всю округу. Але чи пов'язане горіння з вибухами, як пишуть Росмедіа, наразі невідомо. Губернатор В'ячеслав Гладков ще не встиг дати своє пояснення з приводу того, що ж коїться у його володіннях, тому будемо стежити за оновленнями. А ще, крім лякаючих вибухів, область потерпає від нібито диверсантів. За даними телеграм-каналу МЕШ, українська Д Р Г нібито спробувала прорватися через кордон у районі Нової Таволжанки Білгородської області. Далі цитую. За нашими даними, цього ранку близько п'ятнадцяти диверсантів, озброєних автоматами М чотири, повним комплектом Б П, гранатами та вибухівкою на кшталт С чотири були зустрінуті вогнем наших прикордонників і відкинуті назад на територію України. Попередньо щонайменше п'ять бойовиків ліквідовано. Кінець цитати. Перевірити цю інформацію наразі неможливо, тому чи вірити їй – справа кожного. Однак ми закликаємо спиратися лише на дані перевірених джерел. А українська сторона таке не коментувала. Ну а це вже цікавіше. Очевидці сповіщають у мережі про приліт в районі міста Ейськ. Є навіть відео задимлення, яке виклали в інтернет зіваки. Відомо, що у цьому місті Краснодарського краю, яке лежить на карті навпроти Маріуполя по Азовському морю, розташований великий військовий аеродром росіян, який раніше вже ставав ціллю Збройних сил України. Тому, знову ж таки, чекаємо на оновлення. Тим часом Підмосков'я охопило гігантське полум'я. Над містом здіймається чорний чад. Про це повідомляють російські ЗМІ, публікуючи відповідне відео. Чути вибухи, божевільні хмари диму. Такими є враження місцевих.
Слышны взрывы, сумасшедшие облака дыма, чернючие.
Просто на все небо.
Горить склад із будматеріалами, в приміщенні обрушилася покрівля. Пожежа виникла у селищі Родніки в Раменському окрузі. За даними ем ен ес Російської Федерації, через розгерметизацію контейнера з паливно-мастильним матеріалом рідина розлилася і спалахнула на території чотириста квадратних метрів. Полум'я перекинулося на адміністративну будівлю. У ем ен ес повідомляють, що локалізували пожежу на дев'ятистах сімдесяти квадратах. На цьому я вам дякую за перегляд. ПІДПИСУЙТЕСЬ НА КАНАЛ Сейчас та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати свіжих оновлень. Також не оминіть можливості залишити свою вподобайку та коментар під цим роликом.